Привіт, малята! Сьогодні на занятті з аплікації ми будемо з вами робити морозиво, адже влітку і дорослим, і малятам завжди хочеться чогось прохолодного. У смакових якостях морозива не сумнівається ніхто. Та чи знаєте ви, що морозиво ще й корисне? Воно здатне не тільки підняти настрій, а ще морозиво є джерелом корисних речовин. Морозиво з натурального молока поживне, тож може чудово втамувати голод і відновити енергію. А плодово-ягідне корисне тим, що виготовляється з натуральних соків та пюре. У вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа. І з маком, і горіхами залита в шоколад, а зверху, наче квіточка, сміється мармелад. Куснеш і губи холодом неначе обпече, малинове, ожинове, морозиво смачне.
Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance.
Ось таке морозиво вийшло у мене, а я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!